Глухівський кар'єр кварцитів, який належав російському мільйонеру Олегу Дерипасці, націоналізовано. Таке рішення прийняв Вищий антикорупційний суд. Встановлено, що Дерипаска, який входить до найближчого оточення військово-політичного керівництва Російської Федерації, керував підприємствами через підконтрольні комерційні структури в різних регіонах України. Втім, співробітники Служби безпеки викрили схему та ініціювали передачу сто відсотків російського майна в дохід України. За даними слідства, Глухівський кар'єр кварцитів Дерипаски здійснював незаконний видобуток високочистого кварциту, кремнію та феросиліцію у Баницькому родовищі на Сумщині. Далі видобуті в Україні корисні копалини незаконно експортувалися до Російської Федерації та реалізовувалися там на користь підприємств військово-промислового комплексу, зокрема для виготовлення тактичних ракетних комплексів. У кар'єрі видобувають високочистий кварцит із вмістом кремнію у дев'яносто дев'ять відсотків. Кремній є незамінним в автомобільній, медичній, авіаційній, військовій та космічній промисловостях і використовується у металургії, електротехніці, радіоелектроніці та напівпровідниках. Крім цього, рішення суду стосується Миколаївського глиноземного заводу, а також надровидобувних компаній «Хустський» та «Жежелівський кар'єр». Вартість переданого Україні майна становить понад десять мільярдів гривень. В Шостці продовжують позбавлятися наслідків колоніального минулого шляхом перейменування об'єктів топоніміки. Так, в ході чергового засідання робочої групи з питань дерусифікації, що відбулося наприкінці січня, були визначені варіанти нових назв шосткинських вулиць.
У нас там сімнадцять об'єктів топоніміки, це і вулиці, і провулки. Тобто, якщо ми перейменовуємо вулицю, то ми перейменовуємо відповідний провулок. Зараз а, оголошене нове онлайн-голосування на сайті міської ради з приводу сімнадцяти наступних а, об'єктів топоніміки. А зараз люди можуть голосувати. Голосування триває з першого лютого по двадцять восьме лютого включно. А на цей час можна вносити ще якісь свої пропозиції. А потім за результатами голосування буде визначено ті вулиці, які наберуть більшість голосів, так вони і будуть перейменовуватися.
Наприкінці минулого року двадцять шість вулиць вже були перейменовані і отримали назви на честь видатних українців, які залишили в нашій історії особливий слід. Цього разу містянам теж пропонується проголосувати за назви вулиць, що пов'язані з відомими українцями. Зокрема, Олександра Олеся, Пилипа Орлика, Петра Дорошенка та інших. Наприклад, один з варіантів перейменування вулиці Матросова на честь Івана Піддубного, українського спортсмена-борця, шестиразового чемпіона світу з боротьби, який завжди позиціонував себе як українець. Серед запропонованих назв є і вулиця Чорної Ради або Захисників України.
До речі, людям, які проживали на вулицях, що змінили або змінять свої назви, турбуватися про паперову тяганину не варто, говорить пані Волинець.
А документи е, остаються, залишаються чинними а, зі старою назвою вулиці, тобто спеціально змінювати документи не потрібно. Вони дійсні.
Ознайомитися з повним переліком запропонованих нових назв сімнадцяти об'єктів топоніміки та проголосувати можна на офіційному сайті Шосткинської міської ради. З пропозиціями щодо питання дерусифікації звертатися на електронну адресу, вказану на екрані. Поспішайте, адже до кінця голосування залишилося зовсім небагато часу. двадцять восьмого лютого – останній день, коли можна віддати свій голос за нові назви шосткинських вулиць.
Безпритульних тварин у Шостці з кожним днем все більше. Вони виглядають з підвалів, гріються на сонечку біля під'їздів. В основному це пов'язано з тим, що багато людей від'їжджають та покидають своїх підопічних на призволяще, говорить голова громадської організації «Добре серце», яка опікується безпритульними тваринами.
Зараз дуже багато людей від'їжджають за кордон. На жаль, більшість викидує котів і собак на вулицю. Якщо ви вже, я думаю, самі помітили, що на вулиці їх стало дуже багато. Ми їх відловлюємо, стерилізуємо.
Щодо Тетяни, то кількість котів у неї вдома постійно варіюється. Волонтерка забирає їх на перетримку до себе додому, пристроює по знайомих. З метою прилаштувати котофея чи собаку у добрі руки у Фейсбуці вже давно створена група «Добре серце».
Особисто я опікуюсь, у мене вдома зараз живе п'ятнадцять котів, і на посілку в нас є перетримка, на якій живуть десять котів. І ще по перетримкам у дівчат, ну, всього біля сотні. У нас тих, що живуть саме у наших волонтерів. І до того ж у нас собак біля сімдесяти, яких ми годуємо.
Догляд за такою кількістю тварин, говорить Тетяна, це важка праця.
Якщо брати одного, двох або трьох котиків, це позитив. Якщо так, як у мене було двадцять шість, то це труд. Причому такий труд, що іноді думаєш, на що воно мені треба. Але все одно, ну, ти до цього звикаєш, це встаєш, ранок твій починається не з кофе, не з кави. Ранок починається погодувати, прибрати, вилікувати, а нам вони дістаються які? Вони в основному хворі.
Беручи до уваги кількість тварин, яких доводиться годувати, волонтери звернулись за допомогою до представників великих компаній, які виготовляють корми. Як результат, вдалося отримати корм для пухнастиків.
Ми отримали корм від Happy Pie і Purina. Вони нам прислали доволі велику партію дуже гарного корму, дорогого. Котики зацінили, ну, прислали для наших безпритульних тварин, тому що ну, у нас же у кожного дома і по перетримках їх дуже багато. Їх треба годувати.
Ми просили, нам прислали.
Отримані смаколики для котів розподілять між волонтерами міста та тими, у кого на перетримці є тварини.
Там немає такого, що треба роздавати всьому місту. Зараз в магазинах для одного котика, для двох можна купити все. Нам сказали, щоб ми поділили між собою, між волонтерами, між перетримками, і цей корм буду роздавати під розпис, все серйозно для волонтерів, ну, для, для своєї організації.
Запобігти такому масштабному збільшенню безхатьків, котів та собак можна тільки одним способом – контролювати їх розмноження, а саме провести стерилізацію. Волонтери вже тривалий час опікуються цим питанням.
Цілий рік минулий ми стерилізували. У нас була, крім міської програми, яку спонсує місто, було ще дві великі програми стерилізації від міжнародних організацій. Під кінець року все закінчилося, тому ми починаємо в новому році, от вже стартували сьогодні, перші три кішки було простерилізовано. Зараз діє програма міжнародна від УПАУ і почала працювати програма від міської влади. Також йде безкоштовна програма стерилізації у клініці «Зоостилі». Це чиста ініціатива наша, чиста допомога клініки. Ми стерилізуємо, каструємо там котів безкоштовно.
Нарешті мешканці Шосткинської громади зрозуміли, що необхідно контролювати розмноження тварин, і все більше людей приймають рішення на користь стерилізації.
Люди хочуть стерилізувати. Якщо раніше це було проблема, записати когось заставляли ми, умовляли там, навіть під конвоєм я їх водила першу стерилізацію в клініку. Зараз це величезна черга. Люди зрозуміли, що нам найкраще це стерилізація, тому що город просто потопає у безпритульних тваринах.
З питань стерилізації домашніх улюбленців слід звертатися особисто до Тетяни Піскарьової. Вона детально проінструктує щодо процедури.
Обидві програми курірую я. Всім, хто хоче простерилізувати своїх тварин, потрібно дзвонити мені. Я записую і потім передаю дані у ветклініку.
Тетяна знає точний перелік всього необхідного. Процедура стерилізації не складна і не нашкодить вашому улюбленцю.
шістнадцятого лютого в Україні вдруге відзначили День єдності. А кому, як не жителям прикордонних населених пунктів, знати, що таке єдність у боротьбі з ворогом? Про це, як ніхто, знають жителі Есманської громади, яка межує з Росією та потерпає від ударів зі сторони ворога найбільше. Тяжка артилерія, ракети та міномети для жителів Есмані, що знаходиться на відстані тридцяти кілометрів від російсько-українського кордону, на жаль, давно стали страшною реальністю.
Вижити в таких надзвичайно тяжких умовах місцеві жителі можуть, тільки об'єднавши свої зусилля проти ворога. Так, на головній площі селища Есмань, що в Шосткинському районі, стартувала акція «Естафета «Одна єдина Україна». Стяг довжиною двадцять метрів передавався та розгортався у населених пунктах Есманської громади, що символізувало єдність українського народу.